Позбавлене емоцій обличчя Лаврова називають обличчям зла. Маніпулятор, цинічне брехло і негідник. Вже 20 років Сергій Лавров очолює Міністерство закордонних справ Росії, міцно тримаючись за своє крісло. А ще він грає роль зразкового сім'янина, хоча насправді вже багато років має коханку, яку разом із позашлюбною донькою ретельно ховає від публіки. Про ці та інші скандальні факти життя Лаврова далі. Калантарян чи Калантаров – наймовірніше, ось справжнє прізвище очільника МЗС Росії. Його батько – грузинський вірменин. Сам Лавров також підтверджував походження з Тбілісі. Його дитинство пройшло на вулиці Араратській у вірменському районі міста. Але майбутній дипломат рано зрозумів, що із прізвищем батька йому навряд чи вдасться побудувати блискучу кар'єру у ксенофобному СРСР. Тому завбачливо взяв ісконно руське прізвище матері або, за іншими даними, відчима, буцімто для милозвучності. Особисте життя Лаврова, так само як і головного фюрера Росії Путіна, не інакше як державна таємниця. Про офіційну дружину голови російського МЗС відомо не так багато. Марія Лаврова за освітою – філологиня, викладачка російської мови та літератури. Проте за фахом ніколи не працювала. Вони познайомилися ще у студентські роки, одружилися і згодом у пари народилася донька Катерина, щоправда, у США. У Нью-Йорку на початку 80-х Лавров обіймав посаду першого секретаря постійного представництва СРСР при штаб-квартирі ООН. У 1988-му родина повернулася до Москви. Через 15 років Лавров очолить МЗС Росії, а Марія організує спеціальний клуб дружин дипломатів. Вона й досі має статус офіційної дружини Лаврова, тому слідом за чоловіком у 2022 році потрапила під санкції Великобританії проти РФ. Жодних публічних коментарів з цього приводу не давала. Утім, як і про чутки щодо другої сім'ї свого чоловіка, усе з її мовчазної згоди та, ймовірно, кругленької суми відступних. Коханку Лаврова звати Світлана Полякова. Журналісти фонду Олексія Навального стверджують, що вони разом майже 20 років. Саме її в МЗС приймають як його єдину дружину. Вона має великий вплив у міністерстві, присутня на багатьох заходах офіційного рівня та під час зустрічі Лаврова з Путіним. У володіннях Полякової квартира на 260 квадратних метрів в центрі Москви, дача в Підмосков'ї та вражаючий автопарк. У коханки Лаврова є також донька Поліна. Як падчерка очільника російського МЗС змогла в свій 21 рік придбати квартиру в престижному районі Лондона вартістю понад 4 мільйони фунтів стерлінгів – дійсно загадка. Рідна ж донька Лаврова, Катерина Винокурова, має американське та ізраїльське громадянство, а її чоловік – топ-менеджер великих компаній російської та ізраїльської, що трохи суперечить антизахідній риториці її батька. Хоча схоже, що простих росіян це не надто хвилює. Вони непохитно вірять у святість свого вождя і його почтів, незважаючи на їх масштабні брехні.
Та все-таки за чий кошт гуляє зі всією широтою руської душі очільник російського МЗС? Журналісти-розслідувачі вважають, що Лавров лобіює інтереси мільярдера Олега Дерипаски у владі. Зокрема, він допомагав олігарху отримати американську візу, а санкції Заходу проти компанії Дерипаски називав русофобією, схожою на геноцид. Що ж, зрозуміло, хто насправді сплачує рахунки за пір на весь мір, відпочинок на яхті, оренда якої півмільйона доларів на тиждень, подорожі приватними літаками та елітну нерухомість міністра в загніваючій Європі. У 2004 році Лавров приходив на нинішню високу посаду з хорошою не тільки російською, а й міжнародною репутацією, бо перед тим 10 років був представником РФ у ООН. Посада поки залишилася, від репутації не залишилося нічого. Офіційно українською прокуратурою Сергій Лавров звинувачений у агресії проти України. Це автор і глашатай гучних пропагандистських наративів та дезінформації про Україну. У вересні цього року постійний представник України при Раді безпеки ООН Сергій Кислиця на своїй сторінці у соцмережі X натякнув на можливу смерть голови МЗС Росії. Для деяких російських військових злочинців померти у своєму ліжку в елітному приміському районі може здаватися найпростішим виходом. Навіть якщо вони пропустять лаву підсудних, вони підуть прямо в пекло, щоб горіти там вічно, оминаючи чистилища, написав Кислиця. Сьогодні скандально відомий американський журналіст Такер Карлсон анонсує своє інтерв'ю з Лавровим, яке той, можливо, вважає хвилинкою слави. Але цивілізований світ і передусім Україна сподівається якнайшвидше побачити цього кремлівського блазня на лаві підсудних з його подільниками, якщо доживе.
Karim Asad Ahmed Khan.